Погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму?
Рівне провело в останню дорогу героя, який загинув у боротьбі за Україну.
Він такий класний пацан.
Він чудово, улибався завжди.
Де що, до роботи він такий, да.
Йому завжди чудово було, весело.
До роботи він такий постійно.
Постійно скажу, у мене коняка є, він до мене приходить, там пішли коню
Да. Да, помагає все, за плужком, за це.
за плужком, все робив.
Да.
Такий, ну, у любого в селі в Крилові спитайте, він любому поможе, там, хто приходить, хто він був от такий.
Військовослужбовець народився у Рівному, навчався у 5-й гімназії, а затим у 38-му ВПУ отримав освіту газозварювальника. Юнаком поїхав працювати за кордон. У 2020 році повернувся та оселився у селі Крилів на Куреччині, де проживала його тітка.
Щира людина була, добра, хороша людина, сонячна, світла, постійно посміхаюча.
Це була світла людина.
Позитивна, нічого поганого не можу сказати.
Дуже хороше мнення, все село за ним. Він щирий, добрий, безотказний чоловік.
У червні цього року Віктора мобілізували до Збройних сил України. Воював герой на Донеччині та на території Курської області. Там, на жаль, 15 грудня загинув у бою.
Україна платить страшенно велику ціну за свою свободу і незалежність. Це ці загиблі воїни, мирні мешканці, діти, які йдуть з цього світу, яких ворог вбиває, нищить. Одним із них став воїн Віктор. Він наближав перемогу і зробив для нас усе. На наш обов'язок гідно пам'ятати його, так само, як пам'ятати багатьох інших українських захисників.
Чоловіку було 43 роки. Поховали бійця у Рівному на кладовищі Нове. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.